Всім привіт! З вами Іван Спорт Геймс. І це новий пакопенінг на моєму каналі. Сьогодні я для вас підготував багато наборів. За кристали наборів сьогодні, напевно, не буде. І я їх прибережу вже на новий режим, який вийде наступного четверга. В четвер в 9 годині вечора, тобто вже в п'ятницю, вийде пакопенінг за кристали. Там я буду витрачати кристали в тоцах. Ну, може, ще й раніше буде. Але тоді вийде пакопенінг по новому режиму. А сьогодні я для вас підготував багато наборів. А ви перед початком відео поставте лайк. А я починаю. І зараз я почну з наборів. З оцього набору 106+, який я заробив, просто стабільно граючи в Лізі Чемпіонів. Мені дуже добре було би, якби тут випав 109-й гравець. Тоді я би сьогодні зробив... Ні, сьогодні я би не зробив ще той обмін, але це би мені потім дуже допомогло. Анімація, звісно, що. Мексика. Правий вінгер. Наполі. Я знаю, це Лоцано, не пощастило мені, на жаль, 106-й рейтинг. А зараз я буду відкривати різні набори тут з гравцями, які мені допоможуть потім в обмінах. Гравець 101 плюс в цьому наборі буде. Надіюсь на 103-го, через те, що 103 мені дуже будуть потрібні зараз. Ні, 101-й Хасебе мені випадає. В наступному наборі в нас тут є монети, але нам може пощастити і нам можуть повернутись жетони USL назад. Це буде дуже добре. Надіюся, що мені пощастить з шансом 5%. Саме такий шанс там встановлений. Але мені не пощастило, не випали мені назад ті жетони. А зараз набір 102+. Тут вже більші шанси вибити гравця 103-го рейтингу. Або й 104-го. Надіюся, такий самий рейтинг мені випаде. 102-й Голіні, на жаль. Випадає 102-й Голіні. І останній набір. Це в мене просто навики. Якщо мені зараз випадуть назад жетони USL, то я зможу відкрити ще один набір.
На жаль, мені там не пощастило. І я повертаюсь до нашої улюбленої рулетки, де ми постійно відкриваємо набори. Надіюсь, мені випаде гравець 103+ або Даніло. Якщо мені випаде Даніло, я зроблю сьогодні обмін на 110-го гравця і на 111-го. Дуже надіюся. Ні, на жаль, не пощастило. І це жетони переносу рангу. Гів. І я не розумію, чому я не міг відкрити цей набір. Зараз все стало добре. Ми можемо відкрити. Надіюсь, дуже сильно надіюсь, що мені випаде Даніло зараз. А не в останньому паці, як мені випадав Мората. Ні, мені випадають навики. На жаль, нам тут не пощастило, випали переноси рангів і навики. А зараз я переходжу до, можна сказати, найкращих наборів. В нас вийшла серія А, ТОТ серії А. І сьогодні я хочу повибивати ось тут гравців. Я назбирав. Кожен набір коштує 45 жетонів. Кожен другий набір – це гарантований гравець. Звісно, гравець може випадати і не гарантовано. Тут ми зможемо забрати ось цих гравців, яких ви бачите зараз на екрані. Я починаю перший набір. Надіюсь, мені зразу випаде гравець. Бо так я швидше дойду до Рабьо. 110-го гравця. І мені зразу випадає гравець Дісас! Оце так так. Мені зразу випав 103-й гравець. Це з негарантованого паку мені пощастило. Ще треба двох гравців вибити з першої лінії, і я перейду до гравців другої лінії. На жаль, мені випадають зараз навики. Надіюсь, зараз випаде мені гравець. Рабьо я буду забирати вже десь в кінці тижня на наступному пакопенінзі. І знову мені випадають навики. Це, звісно, мені добре, бо мені вони зараз треба. Але от зараз мені буде даватись гарантований гравець. 103 плюс чи 104 плюс. Цікаво. Випадає нам 106-й гравець знову. Ісі Палазон, ми мали його 108-му карточку ще забирали в Ла Лізі. І це був пак знову 103 плюс. Оце так так, два 106 з двох наборів 106 плюс. Сьогодні я ще зможу забрати 104 плюс гравця. Через те, що в мене є ще вдосталь жетонів, які я збирав протягом декількох днів. Тут мені, на жаль, випадають переноси рангів. Наступний набір.
Тут мені, на жаль, випадають монети. І от зараз у нас буде гравець. 104 плюс гравець, надіюсь, випаде якийсь цікавий. Це анімація! Оце так так. Польща. Воротар, це 109-й гравець! Войцек Щесний! Оце так так! Ми сьогодні зможемо зробити обмін на 110-го і на 111-го гравця, друзі. Це справді було з набору 104 плюс. Зараз я довідкриваю останній набір, може, мені випаде з другої лінії гравець в негарантованому наборі. Якщо чесно, я не очікував отримати Войцека Щесного. Дуже щастить нам в пакопенінгах. Я пам'ятаю, що коли я ще не знімав відео, мені так ніколи не щастило в наборах. Я відкривав і набори різні, і за кристали, і в режимах, і мені так ніколи не щастило. І тут гравець 106-й! Оце так везіння в нас сьогодні. Не очікував я такого. В наступному відео я заберу Габріеля Стрефеза і Рабьо. А зараз я переходжу до обмінів. Там вже буде цікаво. Зараз я покажу, як я зроблю обмін на 110-го гравця. ТОЦ. У мене не збиралося 6 109 гравців. Я виконую цей обмін і я зроблю сьогодні обмін на 111-го гравця, який мені пізніше знадобиться, але якщо мені випаде Мойзе Кін, це буде дуже добре. Анімація, звісно, що. Англія. Правий півзахисник Сака випадає нам 110-го рейтингу. І ось найкращий наш набір на сьогодні. Гравець 111-го рейтингу. Обмін на нього я зараз виконую. Мені майже ніхто, крім півзахисника центрального, в команду не підходить. Анімація. Японія. Правий вінгер. Стаде Реймс. Це і то. На жаль, мені не пощастило, в мене на цю позицію є Мохамед Салах. Цей гравець мені знадобиться в обміні на 112-го гравця. І ось такий в мене вийшов пакопенінг. Нам дуже сьогодні пощастило. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!